Інвестуючи в Україну, інвестують у розвиток і ніколи в руйнацію. Співпрацюючи з нами, співпрацюють заради добробуту і завжди прибутково. І особливий акцент – це наш цифровий сектор. І ви про це тільки що сказали. Україна не випадково стала одним із глобальних лідерів цифровізації публічних послуг і соціальних відносин. Це прямий наслідок того, на що ми здатні, сміливість і освіта, здатність боротися за свої інтереси і знайти найзручніший шлях, а шлях, щоб реалізувати інтереси, це те, що дозволяє нам перемагати. І це те, що дозволяє нам бути серед найкращих, зокрема і в ай ті-сфері. На підтримку цієї здатності українців ми створили один з найкращих в світі податкових режимів для ай ті-індустрії під назвою Дія Сіті. І це лише один із сотень прикладів того, як держава, як наша державна політика працює на підтримку цифрового сектору. Ви зараз ніде у світі не знайдете такі можливості, які є в Україні. Люди, географія, доступ до ринків, ресурси, виробнича культура і постійний пошук нових ефективних рішень заради того, щоб вистояти у протистоянні з Росією. Все це шанси. Шанси, зокрема, для інвесторів, щоб примножити свої можливості.